Добрий день, малята! Сьогодні я навчу вас рухам, які ми будемо виконувати в руханці спортивним і здоровим будь. Я буду вам показувати, як треба рухатись, а ви за мною повторюйте. Ну що, готові? Тоді починаємо. Починається наша руханка з нахилів в різні сторони. Подивіться. Раз, два, три, чотири. Раз, два і назад три, чотири. Давайте разом спробуємо. Раз, два вперед, три, чотири. Раз, два назад, три, чотири. Молодці. Наступна вправа. Плещемо в долоні і ставимо ножку на носочок. Подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ну давайте спробуємо разом. Готові? Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. На слова цьомки-бомки всім привіт робимо цьомки і показуємо двома руками всім привіт. Цьомки і всім привіт. Молодці. Вмикай гучніше суперхіт. Показуємо клас однією ручкою. Раз, два, іншою. Раз, два. А ну-ка разом спробуємо. Раз, два. Молодці. Раз, два. На слова на зарядку в ряд вставай. Стаємо. Руки на пояс. Молодці. Робити вправи починай. Права ручка до лівої ножки торкається, а потім ліва до правої. А ну давайте спробуємо разом. І робити вправи починай. Молодці. Далі в нас буде працювати голова, нахили голови. В одну сторону раз, вернули голову, два, вернули, раз, вернули, два, вернули. Молодці. Далі працюють наші плечі. Крутимо. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер разом. Три, чотири, круть і верть. Молодці, молодці. Так, добре. Приспів. Приспів в нас ідуть нахили голови.
Але ж вже вони швидше, ніж перший раз ми нахиляли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі руки й ноги разом працюють. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зараз покрутимо боками. Один, два, три, чотири. А ну давайте повторюємо з руками і з ногами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І крутимо боками. Молодці. Далі на слова, щоб струнким і сильним стати, робимо вправу ножиці руками. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. А далі присідаємо. Присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали. Молодці. І повторюємо наш програш. Плещемо в долоні і ножку на носочок ставимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Далі в нас йдуть ручки, випади догори. Приготувалися, подивіться як. Раз, встали, раз, встали. Молодці. Давайте спробуємо разом. Ми круті, фізкульт, привіт. Молодці. І з нами рухається світ. Молодці. Так, добре. Далі ми маршируємо на місці і плещемо в долоні. Три-чотири туп і плесь. Наш хіт співає світ увесь. Так, далі робимо підскоки. Глянь, як скачуть всі кругом, і п'ять і шість скачим разом. Молодці. І знову приспів, який ми вже знаємо. Голова. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І руками, і ногами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крутимо боками. Покрутили, покрутили. І робимо ножиці ручками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І присідаємо. Присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали, присіли. Молодці.
І знову в нас починається е, програш, який ми починаємо нахили в сторону, вперед, в іншу сторону і назад. Давайте пригадаємо, як ми це робили на самому початку руханки. І один, два, вперед, три, чотири в сторону, п'ять, шість назад, сім, вісім. Молодці. І знову повторюється приспів. А зараз я пропоную нам станцювати нашу руханку від початку до кінця. Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд вставай, робити вправи починай. Раз і два, і раз і два, щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть, Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимся швиденько. Ми круті, фізкульт, привіт, і з нами рухається світ. Промовляй прості слова. І раз, і два, і раз, і два. Три, чотири, тупи плесь. Наш хіт співає світу весь. Глянь, як скачуть всі кругом. І п'ять, і шість скачем разом. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, Треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Молодці, малята, ви дуже добре впоралися. До нових зустрічей!